Так, ще одна схема посіву ріпаку. На даному полі працювали дисковою бороною Вадерштад. Там знімали ролик, показували є попереду, як вона працює. Гарно працює, два сліди тут проходили, за один слід, скажімо так, не робить вона так, як би хотілося. От, шукаємо альтернативу оранці. Як я й казав, що є у нас різні схеми посіву. Зараз в наступному відео покажу, де беднаром працювали. Тож ріпачок уже посходив, висів десь сімсот-вісімсот тисяч на гектар сіємо. Тут посіяний конструктор, лімагрейновський ріпак. Зараз уже будемо заходити працювати грамініцидом, вибивати падалицю пшениці. Волога є, але ж, щоб її не втрачати і домінірував ріпак, будемо прибирати її на ранній фазі. І плюс будемо додавати якогось контактника. Ну, системником тут нема по чому працювати, щоб нагнати блоху.